Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Раміна Часів Яр, ENLEO, МАРІЧКА ПАДАЛКО, Данилко і Грянул Грем, Полтавська, Ясинський. Мучтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Починаємо це відео з Раміни Есхакзай, яка випустила новий випуск на своєму YouTube каналі. Вона відвідала Часів Яр і Раміно. Я неодноразово казав, ми з тобою особисто спілкувалися. Якщо буде хороша, якісна робота, я про це скажу. Реально ризикувала життям, реально якісна робота. І дуже важливо висвітлювати такі теми зсередини. Я приємно вражений на цей раз і хочу всіма руками за підтримати Раміну, тому що це про якість журналістики. Це та планка, яку й потрібно задавати, не виходячи за межі і знову повертатися до трешу, який Раміна транслювала до початку повномасштабного вторгнення. Тож тут, хто не бачив, перейдіть на канал Раміни Есхакзай, подивіться відео про Часів Яр. Робота достойна уваги. Хотілося б, Раміно, побільше бачити таких якісних випусків на твоєму каналі. Тож молодчинка, а то ви кажете, ти накинувся на Раміну, бідненьку і так далі, і так далі. Ні, якщо робота класна, достойна, наголошую ще раз, я про це скажу. Тож переходьте, дивіться, в цьому випуску підіймаються справді важливі теми. Раміно молодець. Друзі, залишайте вподобайку, коментар для просування цього ролику, підписуйтесь на канал. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ моєї інсти. Ви залишитесь анонімними, а ми сформуємо загальний пазл про ту чи іншу особистість. Також в описі під цим відео та в закріплених коментарях ви знайдете посилання на мій Telegram-канал, який є невід'ємною частиною пліткового життя. Там більше інсайдів, зливів, жвавого спілкування, дискусій. Тож долучайтеся, і картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Буду дуже вдячний. Хто встигнув переглянути випуск Раміни, будь ласка, прокоментуйте, які у вас залишилися враження. Український артист ENLEO зустрівся з британською зіркою Томом Оделом. З тим самим каверу, завдяки якого Нікіта став впізнаваним серед українців. І кавер «Інша любов» став одним із найпрослуховуваніших на Spotify в Україні. Зустріч відбулася в Лодзі. Нікіта подарував хрусталинку з Маріупольського драмтеатру, бо тривалий час був вуличним музикантом та грав біля драмтеатру, а також у складі акторської групи театру брав участь у виставах. Том Одел активно підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Давайте переглянемо відео цієї зустрічі.
Lovely to meet you. You too. Very, very glad to See you. Uh, my English is not so good, but this uh, this glass, it's uh, from chandelier of uh, Mariupol Dram Theater that was broken by Russian troops, and uh, I had it. This is uh, like uh, my a small piece of home, and I wanted to give it to you to thank you for, for all of Ukrainians for this song, for your help.
Thank you so much.
And can I hug you, please?
Thank you very much. Yeah, of course.
Man, I- I'm so fucking happy.
Yeah.
You, you really uh, make uh, my career musician can be real, and this is for you, uh, uh, very important for me.
Oh, oh, that's amazing. I, I remember when I, I, I saw your version of the song, it sort of just, just really resonated with me, and I thought it was so powerful that you that you took all that time to to, to make it.
That's that's very, very, very.
Beautiful. And it's really it's a real honor to meet you. Please send my please send my love to uh, your friends and family and everyone back home in Ukraine. Thanks so much for this. It's beautiful. That means a lot.
Uh, yes, this is really uh, of uh, this is a small small piece of my home.
That means a lot.
It's a very, very a big honor that uh, you kept it uh, by in your home.
I'll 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 I'll, I'll guard it like it's it's uh
Thank you. And remember, Ukrainians uh, will never forget your help. Uh, will never forget your support. And uh, it's very cool that uh, we are, can meet and talk like uh, like people, just people.
yeah, exactly. It's wonderful you're here. Are you are you living here?
No, I'm from uh, Kiev. Uh, I, I came from Kiev, and uh, I was born in Mariupol.
Oh wow. Right.
So ve- very, very thank you very much.
Oh, thank you so much.
Thank you.
It means so much. Thank you very much. I really appreciate that.
Що я можу сказати? Приємно бачити таку підтримку світом України, і приємно, що українські артисти співпрацюють з такими світовими іменами. А до того ж, на мій погляд, ENLEO – це артист нового покоління, це ті артисти, які не намагаються транслювати успішний успіх, красиве життя, те, що не відповідає дійсності. Людина про музику, людина займається творчістю і я думаю, у цього хлопця є великий потенціал та майбутнє. Тож, ENLEO, повністю тебе підтримую. Молодчинка, побільше таких приємних новин. Взагалі, хто чув про цього артиста і яка композиція вам подобається найбільше? Напишіть в коментарях. За п'ятнадцять хвилин ми просунулися в зборі на понад сто шістдесят тисяч гривень. Дмитро Таращенко був вчора нашим гостем в телемарафоні. І коли під час ролика перед наступним гостем я оновила стрічку аукціону, я ледь не розплакалась. Дякую всім, хто долучився до нас вчора і за всі десять днів, що триває збір. Ви зібрали вже понад третину всієї суми. Прапор з підписом Буданова обов'язково знайде свого власника. Якщо можете долучити своїх друзів і знайомих, зробіть це, будь ласка. Нас вже понад тисячу двісті людей. Поки Дмитро опановує державний протез поступово, і це стане його першим кроком до повернення до повноцінного життя. Але чемпіон, це його позивний, має отримати біонічну ногу і забути про милиці. Посилання на аукціон в шапці мого профілю і в сторіс. Такий допис в своєму інстаграмі залишає українська телеведуча МАРІЧКА ПАДАЛКО. Мені дуже приємно, що обличчя телеканалу один плюс один Підтримують, маючи таку велику аудиторію в своїх соціальних мережах, щодня говорять про війну, щодня підіймають тему героїзму наших військових, щодня нагадують українцям про те, що триває війна. І війна – це не десь там, війна – це тут, війна – це з нами, війна – це з кожним з нас. Тож, Марічко, дякую тобі велике. Справді дуже ціную те, що ти робиш, і хочеться, щоб з Марічки Падалко якомога більше публічних людей брали приклад і на власному прикладі нагадували своїй аудиторії: війна, вона тут, це не десь там. Будь ласка, друзі, не забуваємо, війна триває. І щоб перемогти, кожен з нас повинен долучатися, донатити, допомагати на місцях, волонтерити. Це все дуже важливо, тому що кожного дня на передовій гинуть наші хлопці та дівчата. Низький уклін кожному захиснику та захисниці, хто ризикує своїм життям задля перемоги України. Відразу помітно, хто з українських зірок заграває з тенденціями. Це звучить жахливо, але ця нещирість відчувається навіть скрізь призму екрану. А є зірки, яким насправді не байдуже, які розуміють, що ми повинні бути єдині, ми повинні допомагати. Тож, наголошую ще раз, хочеться бачити таких людей якомога більше. Що ви думаєте про Марічку Падалко? Взагалі, як вона вам в якості ведучої? Давайте обговоримо в коментарях. А ми переходимо до Андрія Данилка, який дав інтерв'ю під час свого виступу в Латвії латвійському YouTube каналу «И грянул ГРЭМ». Давайте подивимось шматочок, що Андрій говорить про молоде покоління, бо я тут з ним повністю погоджуюсь з кожним словом.
Насколько мы были изобретательны в то время. Мне вообще никогда не было скучно. Вот мне не было. А сейчас, вот я же говорил тоже, вот забери у ребенка брата там или друга, или люб- любимую там девочку, да, ничего, когда можно пережить. Забери телефон и без рук. Сейчас, знаешь, когда спрашивают, что самое главное в жизни? Вот что самое главное? Мне кажется, что бы ответили, что был хороший Wi-Fi. Да. Нема Wi-Fi. То есть, то есть получается, вот, я же это вижу сплошь и рядом. Почему так молодежь выступает? Ну, я, может, я не то, что там другое поколение, но я вижу, они не умеют, вот это нету затратности. Ну вот нету энергетичной затратности. Они как на Бродвее в Нью-Йорке для туристов играют. Я засыпаю там.
Ви знаєте, я хочу звернутися до наших підписників, у кого є діти. Розкажіть, будь ласка, які відносини у ваших дітей з гаджетами, наскільки вони від них залежні, скільки часу в день вони проводять за планшетом, комп'ютером, телефоном. І якщо порівнювати попереднє покоління, Насправді ми були набагато більше соціалізовані, ми були винахідливими і контактували одне з одним, що дуже важливо, адже коли ти зростаєш, потім поступаєш до університету чи коледжу, закінчуєш, виходиш на роботу, рано чи пізно тобі потрібно соціалізуватися і вміти адаптуватися в соціумі. На превеликий жаль, те, що я бачу серед молодого покоління, вони повністю в інтернеті і не забереш від них гаджет, тому що ігри, тому що YouTube, тому що якісь забави, усе що завгодно, окрім якісного освітнього контенту. Тож поділіться, будь ласка, вашими думками і як саме ви виховуєте інформаційну гігієну в ваших дітях. Тема важлива, я вважаю, що про це потрібно теж говорити, тому що від майбутніх поколінь буде залежати, якою саме буде Україна. І мені дуже хочеться вірити в те, що кожен свідомий батько та матір будуть доносити своїй дитині, що наші сусіди – це не друзі, це вороги, з ними не можна загравати. Тому що до тих пір, поки ми будемо пам'ятати цю війну, ціну цієї війни, ми не будемо мати нічого спільного з руським миром. Але як щойно ми почнемо знову загравати, говорити, що ми сусіди, що це були а, винні попередні диктатори, а ми братські народи, хана. Пройде час, пройде декілька поколінь, і знову ця війна повториться. Тож я дуже розраховую на вашу свідомість та відповідальність. Не менш цікавий момент на цьому ж YouTube-каналі «І грянул ГРЭМ», а Олег Скрипка коментував Андрія Данилко, назвавши його резиновою жінкою і фанерщиком. На що Андрій відповів? Давайте глянемо.
Олег Скрипка из группы Видоплясова назвал вас фонограммщиком в нашем эфире. Но он вообще как-то так достаточно эмоционально в ваш адрес высказался.
А я видел.
Смотрели, да, это интервью?
Да, да, да. Ну пусть придет на концерт шестнадцатого августа и посмотрит на этого фонограммщика. Понимаете, вот я а, послушал это интервью, и всегда, когда неудобные какие-то вопросы э, коллегу, да, и вы посмотрите, как он сразу не отключался звук, он плохо слышал, или это ему неинтересно. Я вот хочу, если меня Олег видит, сказать: Олег, тебе столько лет, что пора уже быть добрее.
Зіроньки, беріть приклад з Андрія Данилка. Чудова відповідь, абсолютно людяно, абсолютно без бруду. Андрій молодець, я ним захоплююсь, я про це казав і завжди буду казати. Побільше нам таких свідомих людей. Якщо цікаво, перейдіть, перегляньте інтерв'ю, можливо, дізнаєтесь для себе щось нове. Чи погоджуєтесь з думкою Андрія Данилко? Давайте обговоримо. Підписниця пише Катерині Полтавській, це та сама дівчина Володимира Остапчука. Значить, Побачила YouTube канал, де майже кожний випуск про вас говорять з чоловіком. На що Катерина відповідає: я бачила, нехай головою об стінку поб'ється, буде корисніше. А це адресується нам, пліткарям. І ви знаєте, дуже забавно спостерігати за цією ситуацією. Катюшо, ну по-перше, ми про тебе говоримо виключно в контексті Володимира Остапчука, тому що як цілісна одиниця окремо ти не цікава взагалі. Ти не дотична до шоу-бізнесу, ти нічого не транслюєш, нічого не випускаєш. І єдине, чим ти прославляєшся нині, це зашквари, скандали та неадекватна поведінка. Тож, якщо ми і згадуємо Катерину Полтавську, це виключно в контексті Остапчука. Тож, мила моя, можеш розслабитись, жоден крок тебе не приблизить до статуса селебриті, тому що ти не можеш нічого мати спільного з шоу-бізнесом. Ти другорядна персона за іменем Володимира Остапчука. Хто і має відношення до шоу-бізнесу, так це Остапчук. Тож, Катюшо, розслабся і подякуй, що про тебе хоча б хтось згадує і взагалі говорить. Пліткарі, що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо.
Україна – співоча країна. Українські голоси – національний скарб. Прийшов час відкрити це всьому світу. Продюсерська компанія Михайла Ясинського оголошує кастинг співаків-чоловіків для створення вокальної групи в жанрі класичний кросовер. Дізнайся більше про проект. Залишай заявку за посиланням та чекай запрошення на прослуховування.
Ну і на завершення пост від Михайла Ясинського. Отже, мрії мають збуватися. Довго чекав, шукав, навіть були якісь спроби, але все було не то і не так, як я собі намріював. Довго було не до цього, та й зараз не найкращі часи, але чомусь здається, що саме в такі часи відбуваються доленосні речі. Отже, не обіцяю, що відповім усім, не обіцяю, що відповім швидко, не обіцяю, що запрошу на кастинг, не обіцяю, що взагалі щось вийде цього разу, тому що вимоги у мене доволі високі, але обіцяю собі, що буду намагатися здійснити цю мрію. Що це означає? Михайло Ясинський оголосив кастинг до набору чоловічого бойсбенду. Наскільки це на часі? Це на часі, тому що нам потрібні нові імена. Про кого ж ми будемо пліткувати, не говорити постійно тільки про Потапа, Настю, Машу Єфросиніну, там, Фреймут чи ще когось. Шоу-бізнес повинен зростати, змінюватись, повинні з'являтися на небосхилі нові зірки. Я заінтригований, хочу побажати тільки наснаги та вдачі, знайти тих самих солістів, які будуть абсолютно відповідати вимогам Ясинського. Бойсбенд – це щось новеньке, тому що майже немає гуртів в Україні. Ну, точніше, вони є, але їх дуже мало.
І хотілося би побачити справді щось якісне, самобутнє та ні на що не схоже. Мене цікавить, як саме буде звучати цей бойзбенд, наскільки це буде комерційним проєктом, наскільки будуть з'являтися якісні хіти, які а, будуть цікаві широкому загалу. Тут теж є питання, тому що можна стати або нішевим проєктом і цікавити тільки окрему нішу людей, або навпаки вийти на широкий загал. Тож подивимося, що з цього вийде. Я усіма руками за. Давайте візьмемо цю тему до дискусії. Як вам взагалі ініціатива чоловічого гурту в Україні? І назвіть, будь ласка, топ три чоловічі гурти, від яких ви сходили з розуму. Ті самі, які були вашими крашами. Ось так, такі у нас новини та плітки сьогодні. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що на цьому каналі відео виходять кожного божого дня. Тож до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.